Експертна думка.
Ну що ж, доброго-доброго вечора, шановні друзі, дорогі наші радіослухачі. Давно не чулися ми з вами в цей вечірній час. Трошечки у нас відбулася певна трансформація, певна рокіровочка. Сьогодні я знову з вами разом з Анією Сонцевою в рамках нашого вечірнього радіошоу «Зорі запалали».
Сьогодні з нами буде адвокат, імміграційний адвокат. Є що святкувати, коли є новини імміграційної служби. Це свято. І саме сьогодні ми дізнаємось, як потрібно святкувати.
Привіт, Аню. Не знаю, чи Сашко сьогодні з тобою у студії. Ще раз дякую, Юлесь.
Так.
Так, Оля, привіт, я з вами. Спеціально сьогодні зробив рокіровочку, щоб з вами почутися, побачитись, щоб все було традиційно.
То він завжди каже, що він заради мене, а Оля, він заради тебе <laughs> сьогодні в нашому ефірі.
Сьогодні Аню заради мене.
Оля, з вашого дозволу, я перед тим, як почнемо, хочу нагадати нашим радіослухачам номер нашого ефіру, для того, щоб люди могли телефонувати і задавати вам запитання. Отож, номер студії 331 304 0007, 331 304 0007. Друзі, приєднуйтесь, готуйте свої запитання, тому що їх у вас, я гадаю, може бути багато.
Оля, ну перше питання, воно всіх турбує, оновлення TPS, кого воно стосується, що з цим робити, чи потрібно всім вже побігти його оновити, чи все ж таки краще почекати?
Аню, тут декілька питань. Перш за все, розіб'ю це питання на декілька менших, тому що дуже актуальне питання. Перш за все, ви пам'ятаєте про TPS, так? Це не є щось нове для українців. TPS було встановлено 19 квітня 2022 року для українців, які перебували на той час на території Америки і в'їхали станом на 11 квітня 2022 року. Зараз для цих усіх українців це вже друге коло по TPS, але що відбулося зараз досить недавно, декілька тижнів тому, це те, що це коло людей розширилось. Ми дуже на це сподівались, тому що це дає додаткову можливість для українців, скажімо так. Ніхто не знає, що саме буде з програмою U4U, з гуманітарним паролем, а TPS вже є статусом, який дає більше гарантій. Тому ця нова дата зараз 16 серпня 2023 року. Що це означає? Українці, які перебували в Сполучених Штатах станом на 16 серпня 2023 року, кваліфікуються на цю програму. То ви можете перебувати в країні по паролю, як через Мексику, так і по U4U. Так, ви можете мати туристичну візу чи студентську візу, або ви можете бути в країні без статусу. Немає значення, ви кваліфікуєтесь на TPS. Для TPS на даний момент є дві вимоги. Це, перш за все, станом на 16 серпня 2023 року в Сполучених Штатах, і ви українець-українка. Є випадки, коли люди не будуть кваліфікуватись, у кого є якийсь важкий злочин або два дрібні злочини. В таких випадках варто звернутися до імміграційного адвоката і обговорити все детально, як можна і навіть такій людині податись.
Я не знала за туристичну візу, що з туристичної візи теж українці можуть податися на 16 серпня, якщо вони перебували на TPS. Так, хто кваліфікується, у нас було таке питання на TPS, коли потрібно подаватися, на вашу думку, чи важливо це зробити зараз? Можливо, це питання стосується тих, в кого вже є TPS, і чи потрібно їм переподаватися?
Хто кваліфікується, ми вже проговорили.
Угу.
Українці перебували тут на 16 серпня, так? Коли подаватись? Є три категорії українців, які кваліфікуються. Перше – це ті українці, які вже мали TPS, тобто на даний момент у них TPS. Що їм потрібно зробити? У них є 60 днів для перереєстрації. Тобто реєстрація відкрилась 21 серпня 2023 року і триває для цих людей до 20 жовтня 2023 року. 60 днів для реєстрації. Так, я помиляюсь, 19 жовтня 2023 року. Зареєструйтесь в цей період часу.
Угу.
Друга група українців – це українці, пам'ятаєте, група українців розширилась, так, тепер їх набагато більше, хто кваліфікується. Люди, які подаються вперше. Тобто, в мене ніколи не було TPS, я приїхав по U4U, я приїхала по туристичній візі відносно цього року або минулого недавно, так, подаюсь вперше.
Угу.
Такі люди, такі українці мають право реєструватись до 19 квітня 2025 року. Тобто весь оцей період, поки TPS триває, вони мають право реєструватись. І третя група – це українці, які кваліфікувались на перше коло TPS, подали заявку трошки пізніше, і вона ще в розгляді. І ось уже ніби потрібно подавати повторно, а їхня попередня заявка ще в розгляді.
Угу.
Цим українцям нічого не потрібно робити. Коли їхній TPS буде затверджений, він буде до 19 квітня 2025 року. Таким чином, не потрібно буде повторно платити, заповнювати всі ці заявки і так далі.
А взагалі це для того, щоб у того, кого немає TPS, подаватися, це платно, це треба платити за цю подачу заявки?
Так, форма 821. Візьмемо приклад, так, ви подаєтесь вперше.
Угу.
Форма 821, сам статус TPS коштує $50 плюс $85 біометрія, це 135.
Угу.
Дозвіл на роботу коштує 410, але він так завжди коштує, так, за нормальних обставин. І є такий ще документ, він називається Advance Parole. Це документ, який дозволяє українцям виїжджати за кордон та повертатись в Сполучені Штати. Цей документ відносно досить дорогий, він коштує $575, але не усі планують виїжджати, повертатись, тому на нього не обов'язково подавати. На що вам бажано подати, це на сам TPS, так, і на дозвіл на роботу. І в загальному це сума $545 за ці два документи.
Ви можете, якщо є українці, які не працюють, так, не можуть оплатити цього, ви можете подати форму 912, і ця форма допомагає, тобто, якщо імміграційна служба її затвердить, вам не потрібно буде оплачувати навіть цих $545. Але з цією формою 912 потрібно подати підтвердження того, що ви не працюєте, підтвердження того, що у вас або не працюєте, або низький дохід, наприклад.
Чи є різниця в часі, коли буде розглянута ця заявка?
Ви знаєте,
Тобто, чи швидше у тих, у кого вже було, наприклад, TPS, там швидше, наприклад, тому що в них, я так розуміла, і термін в них до жовтня, так? Якщо я не помиляюсь, до 19 жовтня 2023 року, да? За 2 місяці їм треба подати заявку на продовження.
Аню, ти знаєш, на жаль, на це питання не зможу дати відповідь. Я вважаю, що по ходу, як заявки отримуються імміграційною службою, так вони і будуть розглядатись. Ми передбачаємо від 6 до 9 місяців такий розгляд. Чому так довго? Минула кількість українців, які подавались, тут було близько 50-60 тисяч українців, ось, їх розглядали 6 місяців. Зараз кваліфікується близько півмільйона людей, тому розгляд цих заявок буде довшим. А ті, що подають на перереєстрацію, порівняно з тими, що подають перше, я не думаю, що ці заявки будуть швидше розглянуті. Але чому дається 60 днів? Для того, щоб у людей, яких є TPS, не було прогалини в статусі. Їхній дозвіл на роботу буде продовжено для тих, у кого є TPS, на один рік автоматично. Мене запитують, яким чином це буде продовжено? Це вже продовжено автоматично. Новий пластик вам не прийде, але у федеральному реєстрі записано, що цей дозвіл продовжений на рік. Тобто навіть якщо він закінчив строк дії, ви можете продовжувати ним користуватися для тих, у кого є TPS. І для того, щоб не було прогалини в статусах між одним TPS і іншим, дається 60 днів. Але заявки, швидше за все, будуть розглядатись по ходу отримання, як новими аплікантами, так і повторними аплікантами.
Саме головне питання для тих людей, які приїхали по United for Ukraine. Тобто, чи потрібно їм переходити на TPS, скажи плюси, переваги або мінуси, чи потрібно їм це робити?
Добре у статусі TPS те, що він може йти паралельно з іншими статусами. TPS буде йти паралельно з паролем, чи це по U4U, чи через Мексику. TPS може йти паралельно з туристичною візою, студентською візою. Саме основне, не порушує, тому що TPS дає право на роботу, а студентська туристична віза такого не дає. Тому якщо ви починаєте працювати по TPS, тоді вже притримуйтесь статусу TPS. Для людей, які прибули по U4U, поки у вас триває U4U, ви отримуєте бенефіти, Ви залишаєтесь на паролі, але у вас є додатковий такий шар захисту, так, саме ось цей статус TPS. Тому негативної сторони у TPS я не бачу. Мабуть, єдина негативна сторона – це те, що потрібно додатково платити, так, те, що це кожних 18 місяців поновлюється, але у TPS є багато позитивних сторін. Наприклад, на даний момент TPS триває до 19 квітня 2025 року. У більшості людей U4U і дозвіл на роботу буде закінчуватись в наступному році, так, в 2024 році, тому що U4U на 2 роки.
Угу.
І у них будуть оці перериви між дозволами на роботу, тому бажано податись на TPS і дозвіл на роботу по TPS якнайшвидше, щоб поки він в розгляді, ваш інший дозвіл ще не закінчився, ви можете працювати по дозволу на роботу по U4U. Коли підходить час закінчення цього дозволу, у вас вже буде інший по TPS. Іншою, звичайною, позитивною стороною є те, що при TPS можна виїжджати набагато простіше і повертатись. Тобто ви можете виїжджати за кордон, і тут не потрібна якась вагома причина. Так? Дуже часто люди питають, якщо в мене немає хворих родичів, а якщо в мене ніхто не помер, і слава Богу. Ось TPS цього не вимагає. Ви можете виїжджати за кордон і повертатись, але саме основне – отримати ось цей advance parole. Ще одною, звичайно, позитивною стороною є те, що сам статус TPS відносно недорогий, він коштує $50 для реєстрації. Тому якщо ви не подаєтесь на дозволи на роботу і не подаєтесь на advance parole, це відносно недорого. Людина може заповнити таку заявку самостійно. Негативною, мабуть, стороною TPS є те, що він не веде до грін-карти, так? Тобто, проживши на TPS 5 чи 10 років, ви не отримуєте автоматично грін-карту чи американське громадянство. Цей статус просто продовжується, і якщо ви не знаходите інших способів легалізації, так, чи це сімейна, чи це притулок, чи це робоча імміграція, тоді ви просто будете проживати на TPS, поки він триває. І для дуже багатьох людей це актуально, тому що є дальні родичі у Сполучених Штатах, наприклад, мама, батько, брат, сестра, і потрібно дуже довго очікувати на грін-карту. А ось TPS буде цю людину підтримувати у статусі. І коли підійде така можливість об'єднатися, з'явиться грін-карта, так, тоді вони зможуть це зробити без порушення імміграційного статусу. Хочу сказати, щодо дуже велика кількість людей запитує, ну ось, а якщо по паролю у нас буде оцей закон Ukraine Adjustment Act, так, і будуть видавати грін-карти по Ukraine Adjustment Act.
Угу.
На жаль, як я, так і більшість моїх колег дуже скептично відносяться до цього законопроекту, який був зареєстрований в Конгресі, і ми вважаємо, що швидше за все Він ніколи не стане законом. Вибачте, можливо, мене там зараз почнуть негарно називати, але потрібно реалістично оцінювати ситуацію, і це те саме, що ми робимо. Тому шукайте інші способи легалізації, так? І TPS якраз буде таким способом. Тобто це буде таким мостиком, який буде підтримувати легальний статус. Тому що що буде з U4U, невідомо, але паралельно вони можуть завжди йти.
Чому з TPS простіше подорожувати та повертатись з США? Ну, ти сказала про те, що це простіше. А чому?
Перш за все, тому що видається він приблизно на протязі 6 місяців, тобто 6 до 9, так, поки триває розгляд TPS, поки триває розгляд дозволу на роботу, одночасно триває розгляд самої заявки на Advance Parole.
Угу.
І коли TPS затверджується, усі ці заявки затверджуються автоматично. Не потрібно поважної причини, ми вже пам'ятаємо, і діє цей документ на протязі часу TPS.
Угу.
Тобто, якщо вам затвердили TPS приблизно, скажімо, 1 січня 2024 року, цей Advance Parole буде діяти з 1 січня 2024 року до 19 квітня 2025. І якщо ви відмітите в вашій заявці на Advance Parole, що ви хочете багаторазово його використовувати, ви можете за $575 виїжджати і повертатись декілька разів. І він буде дійсний весь період цього часу. Тобто, порівняно з U4U, це на який потрібно на Advance Parole очікувати 9-10 місяців і мати поважну причину для виїзду, це, звичайно, краще. І зараз є ще певна зміна, яка відбувається по відношенню до українців, які прибули по UHP, Ukrainian Humanitarian Parole, так, по програмі U4U.
Угу.
Якщо така українка чи українець виїжджає за кордон без advance паролю, ми всі знаємо, пароль закінчується.
Угу.
Якщо така українець чи українка виїжджає за кордон з advance паролем, а тоді повертається в Сполучені Штати, у їхній формі I-94 робиться оновлення. Тепер їх пропускають в країну не як пароль по програмі U4U, а як інший тип паролю. Тут вже трошки технічно так розмова стає складнішою, але коли це має значення?
Угу.
Не усі, кого паролювали в Сполучені Штати, мають право на бенефіти. Для українців був підписаний спеціальний закон, так, пройшов Конгрес, був підписаний Байденом, де українці можуть отримувати бенефіти по цьому. І, можливо, якщо в майбутньому все-таки буде продовження програми U4U, у цієї людини буде інший статус в формі I-94, і продовження може не відбутись. Тому є негативні сторони. При TPS нічого такого немає.
Угу.
Тому оці всі фактичні, так, оці всі складні юридичні уже моменти, які виходять, звичайній людині важко зрозуміти, так, чому мені потрібно це міняти. Але нам здається, правникам, що українським людям буде комфортніше у цьому статусі.
А якщо є можливість розповісти в Advance Parole, коли ти отримуєш, якщо ти вказуєш там, наприклад, ти один раз плануєш виїхати, ти потрібен вказати, скільки днів ти плануєш і повинен повернутися. Як це працює?
Коли заповнюєте заявку, яку ви заповнюєте на Advance Parole, це є форма I-131, так, буква I-131, називається Application for Travel Document. Ця заявка має декілька назв, тому що використовується для декількох процесів. У будь-якому випадку у цій заявці потрібно вказати, коли ви плануєте виїхати, на який час та які країни плануєте відвідати, а також чи це одноразовий чи багаторазовий. Якщо ми знаємо, що окей, я хочу багаторазовий, так, це 100%. По відношенню до того, коли я виїду, куди і на який період часу, людям не зовсім зрозуміло, тому що вони не знають, коли цей документ прийде. Тому ці дати можуть бути приблизні. Ви все одно зможете користуватись цим документом вільно після того, як він прийде.
А тоді наступне питання до цього Advance Parole. Треба все-таки дочекатися рішення по TPS. Чи можна паралельно це робити, чи краще почекати? Ну, тобто мається на увазі, не дочекавшись рішення по TPS, ну, я так зрозуміла, що TPS і Advance Parole, вони повинні разом автоматично бути підтверджені. Поправ мене, Оля, якщо я не права.
Я завжди рекомендую подавати усі три форми одночасно. Знову ж таки нагадаю, про які три форми ми говоримо. Сам статус TPS, дозвіл на роботу та Advance Parole. Ви завантажуєте заявку на комп'ютер, так, з вебсайту імміграційної служби, заповнюєте цей PDF-файл, видруковуєте, підписуєте, і усі ці три форми ви відправляєте в імміграційну службу. За таких умов усі три вони погоджуються відносно одночасно на протязі там декілька годин різниці. Ось, і приходять вони вам від імміграційної служби приблизно на протязі одного тижня в різних конвертиках, в трьох різних конвертах, в різні дні, але одночасно відносно. Якщо ви подаєтесь тільки на TPS або тільки на TPS і на дозвіл на роботу, ви це можете зробити онлайн. Вам не потрібно завантажувати, підписувати, видруковувати, відправляти і так далі. Ось. Але тоді вам потрібно дочекати самого затвердження по TPS. А якщо ви будете, тобто якщо є в планах подорожі, так, то для чого чекати? Сума і так буде одинакова в будь-якому випадку, і тривалість цього документу буде одинакова, так, тільки коротше, якщо ви подастесь пізніше.
Угу. Зрозуміло. Так, наступне питання. Ми перевіряємо, чи є у нас питання під нашим стрімом, а так, ми продовжуємо. Так, чи можна зі статусом TPS отримати безкоштовну медичну страховку?
Це буде залежати від штату. У кожному штаті ці правила різні. Але в загальному відповідь так. Перш за все, якщо у вас U4U, ви будете продовжувати отримувати свої бенефіти по U4U. Тому що, наприклад, пенсія старшим людям доступна тільки при статусі U4U пароль. TPS уже цього не дозволяє, тому вам потрібно підтримувати обидва статуси.
Угу.
А якщо в людини, наприклад, є туристична віза чи студентська віза, так, і вони переходять на TPS, вони мають право на страхування. Але, знову ж таки, ці правила індивідуальні в кожному штаті, і варто звернутися у організацію по переселенню біженців. Ці організації зазвичай безкоштовно допомагають людям отримати усі бенефіти, на що вони кваліфікуються залежно від статусу, вони подають автоматично разом, так, одним пакетом документів.
Угу. Зрозуміло. Чи work permit автоматично продовжується, якщо TPS повторно подається?
Тут такі два моменти важливі є в цьому. Перш за все, якщо у вас вже є TPS, ваш дозвіл на роботу зараз дійсний до 19 жовтня 2023 року. Імміграційна служба його автоматично продовжує до 19 жовтня 2024 року. Для чого? Для того, щоб поки ви очікуєте, ви не втратили роботу, так? Тобто фізичного дозволу нового на роботу ще немає по TPS. Коли вам приходить новий дозвіл на роботу, оцей пластик, він уже у вас до 19 квітня 2025 року. Тобто в будь-якому випадку потрібно податись на новий дозвіл на роботу, але теперішній, який є, він автоматично продовжується до 19 жовтня 2024 року.
Супер. Оля, наскільки вирогідно, що TPS буде продовжено до 2025 року? І як варіант питається, якщо війна закінчиться, то що означає, це необхідно буде виїхати до встановленої дати продовження?
TPS зараз встановлено до 19 квітня 2025 року. Це незмінно. Це не може змінитись, навіть якщо у нас президент міняється, навіть якщо цей президент хоче поки що TPS встановлено до 19 квітня 2025 року. За 60 днів до закінчення, тобто приблизно у кінці лютого 2025 року, так само як цього року, ми дізнаємося, що буде TPS продовжено ще на 18 місяців. На даний момент, якщо вам хтось скаже 100% TPS буде продовжено, або TPS не буде продовжено 100%, вони не знають. Насправді, навіть сама імміграційна служба про це не знає. Але з практики інших країн TPS зазвичай продовжується дуже довго, кожних 18 місяців, і так може тривати дуже довго. Ми говоримо від 5 до 10 років. Знову ж таки, це з практики інших країн. 100% ніхто не знає. Якщо війна закінчиться, Україна швидше за все буде проходити післявоєнне відновлення, економіка України, сама Україна, так? Тому не обов'язково, що TPS закінчиться. Багатьом з цих українців, які прибули сюди, не буде куди повертатись, їх домівок уже немає.
Тому з зупиненням, дай Бог, це все швидко ми виграємо і переможемо, і війна закінчиться, але, на жаль, чи на щастя, TPS при цьому не буде закінчуватись. Це велика різниця між, наприклад, TPS і програмою U4U. Так як пароль – це тимчасовий захист, він може зупинитись, тобто дойти до кінця, так, цей період, який вони там продовжать, і він може на той момент зупинитись. Я слухала досить нещодавно інтерв'ю з одним республіканським конгресменом, і він сказав, при тому, що ми дуже раді прийняти українців тут, у Сполучених Штатах, це тимчасово, і ми очікуємо, що більшість з них зможе повернутися додому після того, як війна в їхній країні закінчилась. Ну, тобто ми бачимо настрій, так, республіканських конгресменів, і, звичайно, TPS дає трошки більше гарантій у цьому плані.
Угу.
Але, знову ж таки, хочу сказати, ні TPS, ні пароль не є грін-картами. Так? І при грін-картах люди також йдуть до громадянства і так далі, тому що насправді ніхто ніколи не знає, як може змінитись законодавство, яким чином нова адміністрація буде впливати на імміграцію. І ти, Аню, правильно сказала, що ми бачили, що відбувалось під час Трампа, так? Ніхто не при цьому перед.
Так, ми це пережили, тому ми це знаємо. Так, Оля, дякую тобі величезно за таку інформацію. Тепер, я думаю, після нашого ефіру взагалі питання стосовно оновлення TPS у всіх просто відпадуть. І вони всі зрозуміли, що потрібно зробити українцям, які би все ж таки хотіли би залишитися в Сполучених Штатах Америки.
Експертна думка.